Встигніть замовити універсальний гольф Анніка – незамінна річ у гардеробі. Стильний та комфортний вибір для прохолодних днів. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Гольф Анніка відмінно поєднується з джинсами, спідницями, класичними брюками та навіть зі спортивними штанами. Універсальний напівприлеглий крій забезпечить ідеальну посадку на будь-який тип фігури і візуально зробить вас стрункішою. Гольф Анніка дуже м'який. Кашемір у складі подарує вам відчуття затишку і тепла. Він не кошлатиться та не втрачає форму і буде виглядати як новий, навіть після багаторазового прання. Гольф Анніка – це ідеальне поєднання якості та краси. Зверніть увагу на комірець. Це надійний захист від вітру та протягів. Порадуйте себе якісною новинкою. Замовляйте гольф Анніка, поки діє акційна ціна. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Гольф Анніка – ваш комфорт і краса. Телефонуйте!